Ну, якщо я вже розпочав з того, що от кияни видали таку книжечку актуальних віршів Тараса Шевченка. Понад 150 років тому людина писала: «Німії подлі раби, раби з кокардою на лобі, лакеї в золотій оздобі, онуча сміття спомила його величества та й годі. Не вам, доносчики і фарисеї, за правду пресвятую стать». Про це теж часто говорить в своїх коментарях наш постійний оглядач і експерт Микола Маломуж. Микола Григорович, ну з поверненням вас з Вашингтону, з таких форумів великих.
Дякую.
Щодо цього, дійсно, ми зрушили вже з місця в тому напрямку, про який йдеться взагалі в ваших, ну, дуже таких високопрофесійних і масових формах.
Я просто скажу, що зрушення йдуть, особливо зрушення в громадах, буквально в конкретних селах, селищах, містах, але надзвичайно складний процес. Зараз адміністрація намагається перекроїти всю Україну за своїм сценарієм, знищити історичне, культурне, наші коріння, наш генофонд. І буквально перед нашою передачею дзвонили мені якраз представники громад Моринців, Тарас Григорович Шевченко родив Шевченко, де він проживав, якраз де він пана працював.
Шевченківського краю.
Хочуть зараз знищити ці два села, об'єднати якесь незрозуміле об'єднання там на цій території, і не буде ні батьківщини Шевченка, ні там, де він проживав, де його були кроки, де його, так сказати, були вірші, де його були малюнки, де його був дуб і тому подібне.
Буде незрозумілий повіт.
Все десь буде аморфно.
Повіт там.
Цього не може бути, і громади скажуть, ми цього не допустимо. Що б там не робив адміністрація президента України, адміністрація області, цього не буде, тому що люди вже беруть владу в свої руки. І так буде далі. І це повертаючись до нашого питання щодо форуму. Є, да, дійсно такий клуб, який він не афішує свою діяльність, але це клуб лідерів країн світу, от, який збирається раз в півроку. Оце президенти, прем'єри або їх заступники, віце-президенти, віце-прем'єри, ну хто може бути в цей час бути. І це і королі, це і шейхи, це великі діячі і в сфері фінансів, безпеки, оборони світу. І там розглядаються світові проблеми. І на цьому форумі якраз зібралося 128 лідерів країн світу різних форматів, але це ті, які визначають політику. Це і американці, це і канадці, це і європейці, це і китайці, це і французи, це і бразильці, це і австралійці, і японці, тобто весь світ фактично представлений. Розглядали, що ж у нас є, що ж ми, де ми живемо, які перспективи. А дійсно перспективи надзвичайно складні. Це світова криза, це якраз міжнародний тероризм, це дуже потужний конфронтаційний сценарій між регіонами і велика увага притягнута до України, до конфлікту з Росією, до глобальних протистоянь. Буквально декілька моментів відносно Європи, тому надважливо для нас. От, величезно відзначалася криза і керівниками Єврокомісії, Європарламенту, і лідерами країн Європейського Союзу, і Німеччини, Великобританії, Франції, Італії, Іспанії, Польщі. Тобто всі основні визначні гравці, які виступали, вказували, що да, дійсно в Європі зараз велика-велика криза йде політична, економічна, фінансова. І як одна із фраз була, Греція – це невеличка якраз така частинка айсбергу, який дійсно має великі проблеми. І переживаючи це якраз складний період, вони вишукують зараз моделі, які можуть бути дійсно прийнятні для цивілізованого суспільства. Цивілізаційним способом, способом великих домовленостей, в яких форматах має співпраця, тому що внутрішні ще процеси, які проходять в цих країнах, вони також не стимулюють часто якраз єднання цих країн. Наприклад, зараз в Греції ми бачимо надзвичайна ситуація. В Великобританії виступав прем'єр Кемерон, вказував на те, що дійсно є проблеми, і вже британці ставлять питання про виход з Європейського Союзу. Теж питання ставлять іспанці, також питання ставлять італійці. Тобто визначні гранти Європейського Союзу, вони якраз десь дивляться, а які ж може бути інші формати більш ефективні. Тобто це може бути форма економічної, фінансової праці, але деякі ставлять питання, що не може бути наднаціональних органів, такі Єврокомісія, інші навпаки.
Можливо, в цьому щось є.
Да, тому що кожен видивляється, яка буде модель більш ефективна, політична, економічна в своїй країні, а де вигідно кооперуватися на безбар'єрному рівні, без якогось умовних, так сказати, нормативних обмежень. О, це також прогрес в цьому відношенні. От, але що важливо для нас, я думаю, що Європейський Союз чітко визначив, і лідери всі заявили, правда, це неофіційно, хоча вже вони звучать в деякій мірі у деяких політиків Євросоюзу, що зараз розширення Євросоюзу не актуально. І нові члени не будуть прийматися. І щодо того, як у нас, ну, наше керівництво, да, правильно оцінює ситуацію, євроінтеграційний курс і стандарти Європи, але щодо членства тут велика, мабуть, помилка, не зовсім правдива позиція, тому що в даний момент європейці не налаштовані приймати нас в Євросоюз, да, дійсно розвивати деякі економічні напрямки, в деякій мірі, так сказати, стандарти підтримувати нас, підтримувати особливо в боротьбі з тероризмом і з агресією з боку Російської Федерації, з боку бойовиків. От такий цей стандарт працює. Друга складова, яка висловлена була і керівництвом США, і практично більшість країн НАТО, що ми будемо допомагати Україні, але це дипломатичні кроки, це кроки захисту, це кроки надання якраз методичних рекомендацій, може захисних обладнання, але летальної зброї надавати не будуть, тому що єдиний вихід з ситуації, вони бачать мир. Всі країни світу, незалежно від Європейського Союзу, країн НАТО, всі і китайці, і японці, і французи, і бразильці, вказали на те, що ми бачимо єдиний вихід – це мирний процес. Я презентував на цьому форумі якраз цю програму виходу з кризи. Ми передбачали, що це буде країна сімки, тоді Росія, Україна. Висловилося більшість країн, це виходить за формат двадцятки країн світу, що я особливо хочу наголосити. А це вже і Китай, це вже Японія, це вже Індія, це Бразилія, це ті, які визначають всю потугу світу разом з американцями, європейцями, іншими країнами. Це 87% ВВП.
Це 80% озброєння, включаючи ядерне, це та потуга, яка критична для світу і з якою Путін обов'язково буде рахуватися. Ми визначили всі критичні проблеми для світу і зараз констатували, виступали і лідери країн світу, і такі відомі, але гранти, як вже деяких можна назвати, наприклад, і Бжезинський, і Рамсфельд, і Лугар, там вже як експерти вже не виступали.
Ну, тут все одно до них прислухаються, і вони практично працюють.
Да, до них приступаються і президенти, і все інше. Виступали керівники Гарварда, Кембриджа, Стенфорду, які ведуть дослідження по Україні, по Росії, по Сходу Європи і по конфліктах світу. Це ті люди, які ведуть щоденну роботу глибоко, аналітично, виробляють рекомендації своїм президентам, своїм прем'єрам, і вони якраз давали бачення, і тут же ж так керівники, лідери країн світу сприймали ці моделі дій. От, і якраз питання пов'язане з глобальною конфронтацією, і вона була дуже потужно висвітлена 28 країнами світу, в першу чергу Європи, США, але й Китаю, Індії, Японії щодо недопустимості розгортання ядерних, так сказати, протистоянь, ядерної гонки озброєнь і, зрозуміло, ядерної війни, тому що це знищить людство. Це однозначно було заявлено всім світом і проголосовано, що цього не буде. Друга ситуація – це недопущення вирішення конфліктів силовим способом, тим більше масштабних воєн. Да, дійсно, НАТО прийняло концепцію посилити свою потугу, але це посилення потуги за рахунок того, що повинна бути потужна, сильна позиція і відносно Росії, і відносно інших країн, що це дає передумови для домовленостей. Слабким не домовляються, а от якраз дійсно, якщо потужний формат, вони визначили такий.
Те, що вони на кордонах розміщають уже свої сили.
Да, але зараз нові види озброєння, посилення і сил швидкого реагування, посилення військово-морського флоту, посилення ракетних комплексів і тому подібне. Але це відзначалося не загроза Росії, це попередження Росії, що відповідно, якщо буде агресивні дії, це буде відповідно даний потужний відповідь в цьому напрямку. Але навіть при цьому, це якби застережний пакт. Але основний формат – це дійсно вихід на ті глобальні переговори, які приведуть до врегулювання ситуації без недопущення конфронтації і заключення нової угоди щодо недорозповсюдження ядерної зброї, нової угоди щодо малої і середньої дальності ядерних зарядів, нової угоди про недопущення вирішення силовим шляхом і припинення можливих конфліктів, включаючи Україну, нової угоди щодо цілісності території, включаючи нашу державу і навіть Крим, нові угоди щодо формату економічних, фінансових, енергетичних відносин, що критично залежна Росія. Нові угоди щодо форматів, можливо, співпраці той же Європи і з Росії, але на яких це може бути умовах. Критична залежність якраз Росії від цих питань. Визначили, що цей формат, і це наша була ініціатива, буде задіяний спочатку на рівні сімки, тоді двадцятки, проведуть консультації. Ми кожному лідеру країн двадцятки вручили якраз підготовлений проект документу, можливо, угода. Деякі країни вказали, що, можливо, де можуть зібратись, нейтральний статус. Фінляндії, Хельсінкі, Швейцарії, Женева, Австрії, Відень, тобто вже визначили три країни, три точки, де дійсно може бути величезний форум цих країн, який порядок денний визначився, у юридично зобов'язуючі документи з цих питань, що я назвав, і конкретно дорожня карта по Україні, починаючи про припинення вогню і аж до відбудови Донбасу по всьому формату на 18 пунктів регулювання. Оце був якраз основа основ. Я провів десь 38 двосторонніх зустрічей за 5 днів, вплоть до вночі, тому що було засідання в день. От, велика персональна робота вдалося можливість переконати кожного учасника по цьому формату, яку мотивацію, які плани дій, як його досягти, і механізм реалізації, і що треба створити. Вийшли на створення групи високого рівня країн-учасниць. Якраз ця робота розпочинається. Я думаю, що декілька місяців нам треба для такої великої роботи. Якщо бюрократія, так сказати, всіх цих країн не затягне цей процес, я думаю, що ми на осінь вийдемо на великі мирні домовленості. І в тому числі по нашій державі, по дорожній карті, де будуть уповноважені такі країни і такі статуси в великих групах контролю, забезпечення виконання тих умов, які будуть досягнуті по країні, що вже ніякий Путін вже нікуди не дінеться. Він буде учасником цього процесу і буде виконувати те.
Ну, його спонукають до цього.
Да, оце якраз основна ідея. От якраз тому, що були інші такі позиції. Дехто сказав прямо, от я просто зорієнтував, що нас ж думають, що все там однозначно, надзвичайно однозначно. Всі Європа стомлена від війни, від проблем в Україні, від корупції, від тіньових відносин, від нечесності, включаючи наших керівників. Прямо вказують десятки керівників, що ми не ведемо виважену політику, що в нас немає чіткості, так сказати, обіцянок і тим більше угод і виконання їх практично по одному пункту. Це велика біда і це вина, в першу чергу, і України. Не тільки Росія агресор, це всім зрозуміло, не тільки там діють бойовики, а що ми неефективно діємо ні в форматі, так сказати, оборони, ні в форматі домовленості, ні в форматі боротьби з злочинністю, з корупцією. Зрозуміло, що не виконуємо багато домовленостей, які відповідають європейським стандартам, на які ми взяли зобов'язання.
Це наша хвороба.
Оце велика хвороба, яка дійсно треба лікувати. Вони бачать тільки передова частина людства і українці, яка може міняти ситуацію на краще. Під ті ж європейські стандарти, ефективна система оборони безпеки, ефективна міжнародна політика, яка забезпечить рух до миру, не до війни. І це основа основ. Хто б там сьогодні що не говорив, що ми там переможемо і тому подібне. Це ситуація, да, укріплюємо свої позиції, але передумова, що ми почнемо атаки і туди далі підемо аж до Росії, це велика контраційна війна, яка приведе до масових жертв і невідомо, хто буде переможцем.
Ну, я думаю, що до цього не дійде, а от, Микола Григорович, спонукання до миру тієї ж Росії. Ви говорите, так, дійсно, ніхто нам не дасть летальної зброї, але ж ми ж, невже ми не можемо виробляти? І виробляють вже начебто летальну зброю у нас.
У нас достатньо, так сказати, і потенціал, я прямо скажу, практично бронетанкові війська – це вищий рівень, де ми вже раз говорили, оплот, це як Абрамс, от, ракетні війська, так оце ж якраз ми за рік з чимось не виготовили ні одної одиниці цієї техніки.
І це було б спонукання до миру. Так. Вистачить? Ну, щось його не видно.
Я просто скажу, в такі прості періоди, коли бюджет був в 10 разів менший, от, але виробляли ці танки на експорт 80 в рік. А якщо в 10 разів бюджет більший, це повинно бути їх 800 мінімум. Тим більше працювали за три зміни, як говорю.
Тобто нікуди не дівалася ця а зараз одна зміна.
Нічого немає. Тоді ракетні комплекси, які дійсно реально вони можуть поражати любі цілі. Надзвичайно хороша ситуація, надзвичайно, яка розроблена, це наші радіотехнічні комплекси, які можуть подавляти системи керування вогнем противника, любого, гради, урагани, смерчі, там всякі танки, бронетранспортери, тому що все працює зараз на комп'ютерній техніці.
Так з того боку ми бачимо це, а
От, так якраз вони починають цю роботу. Але в нас ми перегнали свій час Росію, коли ми навіть в тендері участвували по Індії, обігнали Німеччину, Францію по цим засобам. І зараз ми їх взагалі не використовуємо. Це просто абсурдні речі, про які ми не можемо зараз вже не говорити, тому що спочатку це було закрита інформація, це вже загально відомо. От, і в даний момент точно так же проведення до формату спецпідрозділів сил швидкого реагування НАТО зараз як підвищує. У нас вже змушує це все зробити саме життя. Вже сформовано декілька потужних батальйонів, бригада, це каскад, афганці, спецназівці готові, вже відповідно пропозиції і проект рішень є, доповідається президенту, відповідно розглядається в Міноборони, 7 місяців нічого не приймається. А ми терпимо Іловайськ, ми терпимо Дебальцеве, ми терпимо зараз Маріуполь, Широкіно, а ці сили якраз як повітря потрібні, ті комплекси і ці сили. Це була б надзвичайна потуга, і це надзвичайно потужна позиція наша тоді і в міжнародних відносинах, і відносно, так сказати, Росії, і да, в інших, так сказати, форматах переговорних стосунків.
зовсім інша розмова була.
Тому що зараз рахують, що ми слабкі, що Росія, наприклад, навіть бойовики, ми йдемо за 4 години там до Харкова, а там де більше до Києва. Оце в них така концепція. А якби ми вийшли на новий формат і озброєння, нових видів збройних сил, вже б ніхто нічого не говорив, тому що це було б міфи. От, тому в даній ситуації і цей фактор надзвичайно повинен швидко бути задіяний. Не діють в цьому відношенні. Зараз ми говоримо про нові формати змін. Нічого не змінилося ні Мінобороні, Укроборонпром визначив, що неправильно користуються. А Міноборони заявив, що 60-70% техніка, яка поступає, а це стара техніка, вона тут же ламається. Тут же ламається на підході
До лінії фронту.
до лінії з вогню, або тим більше, ще гірше, це період військової операції.
В бою.
Це надзвичайна ситуація. І це заявляє начальник Генштабу України. Реально. Укроборонпром оправдався, що це, мабуть, неправильно, вони там нажимають якісь важелі там і тому подібне.
Ага.
Така техніка повинна бути, що все, сказати, застраховано і ніхто не може щось не те вмикнути. Вмикають правильно, діють правильно і відповідно вогонь проводиться надзвичайно потужний, сильний і з потужним ефектом. Це нормальна модель, яка працює в різних країнах світу, і в нас є такі відповідно озброєння. Єдине, що ми взяли концепцію, це ремонтувати старі види озброєння, а це які? Радянські, 60-х, 70-х років, максимум початку 80-х років. А це вже Прошле, так сказати, століття, а Росія використовує четверте, п'яте покоління. Ми десь друге, якщо ми вже говоримо.
Ну, якщо проти Т-90, Т-64, то це, вибачте мені, це як сірникову коробку розбиває такий танк Т-90, наш танк. І тут нічого, як то кажуть, от скільки ви вже говорите про це, і дійсно я знаю про ці резервні сили, які вже вашою спільнотою підготовлені. Звернуть увагу, як ви думаєте, вже далі нікуди.
Ви знаєте, складно, от на це ми говоримо і постійно ж даємо і конкретну модель дій, і яку концепцію перебудови Збройних сил, і проведення відповідних стратегічних операцій, тактичних операцій там, де загрозливі об'єкти, там, наприклад, якщо Дебальцеве було, чи Іловайськ був, чи що, на упередження. Ось що абсурд в тому, що якраз на це не реагують ефективно, тому що ми контролюємо ситуацію, ми володіємо, так починаючи, як запевняли нас, коли ми давали ситуацію по Криму, на упередження, що там загроза є. Поїхав Константинов домовлятися, терміново треба діяти. Ми все володіємо ситуацією. Заволоділи, що віддали Крим. Точно так же по Іловайську. Планується контрудар за 8 днів. Відпрацював операцію, що Іловайськ розбили, оточили і тому подібне. Точно так же по Дебальцеву, що там вже практично оточення. І оточення немає, ми докажемо, тоді ледве виходили з цього оточення. Оці всі абсурди, вони характеризують ситуацію, що якраз і біда не вчить. Як правило, в нашій мудрості України вчить біда.
То, звичайно, це по-людськи.
Навіть, так сказати, велика негативна практика, але це дійсно перспектива та, що змінить ситуацію. Ми зараз співтовариством якраз і громадянським рухом за майбутнє України, і офіцерством нашим 785 тисяч, Координаційна рада, все-таки настоїмо, щоб змінити і формат, і концепцію наших Збройних сил, і озброєння, і види Збройних сил, і концепцію боротьби на лінії розмежування.
Нарешті з'явиться доктрина. Так.
І другий варіант – активний учасник повинен мирного процесу з світовими потужними країнами, які змусять все-таки припинити цю війну. Ми повинні мати край цієї війни. І для цього є всі передумови. Але не участь активна. І це відзначалося в такому форматі, вона затягує процес, вона приводить до затягування конфлікту і до нових великих жертв. Я думаю, що з цієї ситуації ми будемо виходити і при допомозі наших іноземних партнерів, при допомозі наших громад, наших військових, наших активних громадян. І це буде перемога.
І я думаю, що ви вже робите справу, давно робите справу потужніше, ніж, на жаль, наше Міністерство закордонних справ. І до того, що <clears throat> щойно говорилося, я думаю, що все ж таки ви вже зачепили і Генеральний штаб, і щось там, будемо сподіватися, це і не потрібно виносити на широкий загал, щось планується, щось подібне до того, що ви говорите. Але хочеться, щоб ті люди, про яких ви говорите, були все ж таки там, в керівництві операціями, щоб вони були на передньому краї дипломатичної боротьби. Дослухаються, як ви думаєте, Микола Григорович?
Ну, змусимо дослухатися. Громади об'єднуються, це все потужніший громадський рух, який змушує діяти поки зараз органи влади в законний спосіб. Вони борють уже корупцію на рівні обласних адміністрацій, а ми все-таки змусимо на рівні стратегічних та держави в цілому.
Зверху. Отак от, якщо слухати розумних людей, то щось вийде. Не перемикайтесь, далі буде.